Всіх вітаю. Харків, Харківська область. Дивимося загрози для людей від обстрілів. Харків, Харківська область з 20 по 26 січня. Харків, Харківська область. Щось, якісь будуть хитрі маневри. Якась хитрість, якийсь обман, але це більше стосується якоїсь матеріальної, якоїсь території, може, або більш матеріального чогось, ресурсу якогось. Показує роботу ППО, яке теж 50 на 50, може щось поймати, щось не поймати. Так. Закриття якоїсь або школи. Ну, школи у вас і так закриті. Це може бути, може, лікарня. Загроза для лікарні якоїсь, її можуть закрити. Чому? Справедливості, втрати якісь можуть бути. Яку відповідь будуть стріляти? Підприємства. Щось з водою, знову кругом воду показують по всім містам. Якісь маніпуляції. Якісь будуть такі маніпуляції з війною. Щось нас буде в тоску вганять. Я знову розумію. Балістика. Від балістики треба ховатися. Буде обмін, я так розумію, туди-сюди. Ми будемо туди стріляти, вони будуть на нас. Це що? Так. Я так розумію, що знову ж показує якусь дипломатію, яка нас може про щось, якусь трансформацію чогось. У нас буде викликати якісь внутрішні негаразди. Це буде призводити до якоїсь трансформації. Якась об'ява чи якесь таке проголошення чогось. Також ця карта взагалі вона стосується, ну, якщо до обстрілів брати, то в принципі треба обов'язково берегти себе, тому що можуть бути жертви. І показує сім'ї. Саме сім'ї, може, жінки. Я не розумію, до чого. Це щось буде таке хитре, або буде просто прильот без тривоги.
Да. На дні колоди дуже погані карти. Теж обов'язково берегти себе там, де транспорт, вокзали, можуть бути прильоти, пожари, пожежі показують по областям також діти. Знову ж, ну, ми будемо наче щось і відбивати, але дуже багато ударних карт, тому Харків, Харківська область, наступний тиждень буде дуже важкий. Обов'язково бережіть себе.